Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть, де ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Сніг дороги замітає, скуті льодом річка й став. Мама з печі витягає тих пісних 12 страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У темноті над містом, над містом, над містом.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чи ви чули, браття, дивну новину, що сьогодні ходить по цілім світу? В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, син Бог народився від Діви Марії. І ми, як почули тую новину, стали ми співати гарну коляду. В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, син Бог народився від Діви Марії. На Різдво Христове з'їхалась рідня, колядки співали, славили Христа. В місті Вифлеємі, у яслах на Син Бог народився від Діви Марії, коляда лунає у місті і селі, славу всі співають в небі й на землі. В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, син Бог народився від Діви Марії. По всій Україні коляда лунає, а у Вифлеємі Христос ся рождає. В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, син Бог народився від Діви Марії. Тож ходімо, браття, всі до Вифлеєму, разом привітаймо Божую дитину. В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, син Бог народився від Діви Марії.
В юдейськім городі зацвіла лилія, там перебували Йосип і Марія. А була то разом пресвята родина, бо пречиста діва сина породила, сина породила, в яслах сповила. Сповився Ісус Христос в яслах на сіні. Вам щастя, здоров'я всій вашій родині і всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, Сусе, сину мій.
Хочу вам я віншувати, що Христос родився, щоб весь нарід України від ярма звільнився, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родини славімо маленьке дитя.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут й лемки співають, подоляки все грають, волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Чути здалека любі жарти й сміхи, Ісус маленький б'є в ручки з утіхи, тут й лемки співають, подоляки все грають, волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тут й лемки співають, подоляки все грають, волиняк щось міркує, бойко й лемко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Ісусе милий, бався разом з нами, і з Івасями, і з митцями, тут й лемки співають, Все грають, Волиняк щось міркує, Бойко й Лемко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Бог ся рождає, хто ж то може знати? Бог ся рождає, хто ж то може знати? Бог ся рождає, хто ж то може знати? Бог ся рождає, хто ж то може знати?
Там у світі над землею зоря засіяла,
Плила, плила над морами, над вертепом стала, плила, плила над морами, над вертепом стала.
Діва сина породила, в ясла положила,
сухим сіном постелила, пеленами вкрила, сухим сіном постелила, пеленами вкрила.
Прилетіли із небесі ангели крилаті,
посідали й уклонились малому дитяті, посідали й уклонились малому дитяті.
А ми тоже порадімо, Богу
Поклонимся рожденному безсмертному, низенько вклонімся рожденному безсмертному, низенько вклонімся.
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, Україні слави, звершень величавих, хай земля вам родить, шана всіх знаходить, щедрий вечір, святий вечір.
Колись на Різдво збиралися в хаті, щасливі, веселі, здоров'ям багаті, лунали колядки, зринав щирий сміх, було тепло і добре усім. Як мило було й чарівно навколо, і дим в димарях витягував соло, завжди було мирно та затишно в хаті, з молитвою щиро йшли до святої вечері. Сідала до столу велика родина, теплом зігрівала всіх рідна хатина, а як смакувала кутя на святвечір, ходили з вертепом від хати до хати, в колядках Ісуса малого вітати. Невеселе Різдво тепер в Україні, невесела у нас коляда. Майже в кожній українській родині хтось не сяде разом до стола, хтось у світі в далекій чужині,
а когось з хати забрала війна.
Сум, тривога у нашій країні.
І невесела звучить коляда. В кожній хаті когось бракує. Щиро просимо в Ісуса миру й перемоги, щоб воїни усі повернулися додому.
Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоб Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб різдвяна зірка нам засяяла, мир і перемогу всім нам принесла. Згуртуймося нині, колядуймо всі, бо ми Українці на рідній землі, згуртуймося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі, щоб Ісус маленький всіх благословляв, Україну неньку щоб оберігав, щоб Україна незламна була, колядуймо.